Мешканців Івано-Франківська зобов'яжуть розблокувати проїзд до дворів. Нерідко самовільно встановлені засоби обмеження руху перешкоджають рятувальникам і медикам своєчасно надати допомогу потерпілим. До того ж, згідно з правилами пожежної безпеки, проїзд на міжбудинкову територію має бути з двох сторін. Аби забезпечити безперешкодний проїзд транспорту, комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій прийняла принципове рішення.
Всі міжбудинкові проїзди, всі прибудинкові території, всі вулиці повинні бути доступними. Відповідно, ті всі загороджувальні стовпчики, блоки, які самі мешканці самі поставили, шлагбауми якісь саморобні, на яких немає дозволу комісії з безпеки дорожнього руху, вони всі будуть демонтовані.
Лише блокуванням проїздів до дворів люди не обмежуються. Іноді мешканці Івано-Франківська звертаються до комунального департаменту із проханням загородити цілі вулиці, адже через погані дороги водії прокладають собі маршрут дворами.
Ми недавно виконали капітальний ремонт вулиці Української дивізії. Так прийшло до нас колективне звернення мешканців з проханням: будь ласка, дайте нам загородити цю вулицю, тому що це там багато гуляє батьків, дітей ходить, відповідно, створюється там, можуть бути аварійні ситуації.
Демонтують засоби обмеження руху утримувачі прибудинкових територій, зокрема ОСББ, приватні ЖЕО, комунальні ДРЕУ та ЄРЦ. В останніх на балансі понад 1300 будинків. Спільно з упорядниками територій працівники єдиного розрахункового центру проведуть комісійні обстеження.
Обмеження прибудинкових територій є на багатоповерхових будинків, тобто там є більше споживачів і, відповідно, пріоритет більший для того, щоб може більше ситуацій якогось такого характеру ставатися, що потрібно доступу там чи техніки спеціалізованої, чи якихось інших установ.
Окрім житлових будівель, комунальники планують забезпечити відкритий доступ і до закладів соціальної сфери. Мар'яна Гринечко, Ігор Духович. Новини на вежі.